Емоційному інтелекту можна навчитися, і мені здається, що 23 трендмі переоцінюють те, що вони знають, тому що все є поєднанням природи та виховання. Ми отримуємо свій генетичний склад, але це не обмежує нас. Це те, від чого ми відштовхуємось, і тому, скажімо, емпатії безумовно можна навчитися. Ви можете її розвинути, але вам потрібен зворотній зв'язок, вам потрібен життєвий досвід. Потрібно усвідомити, що коли я припускаю те чи інше про те, що вона чи він відчували, це було правильно чи неправильно. Так ви стаєте кращими в цьому. Зворотній зв'язок у режимі реального часу дуже важливий для розвитку емоційного інтелекту в цілому, і знаєш, деякі люди за результатами тестів, типу 23 три андмії. Можуть виглядати так, ніби вони мають хорошу емпатію, але це лише початок.